Андрій Миколайович, доброго дня.
Добрый день.
Е, Розкажіть, будь ласка, з яким питанням ви звернулися до нашої юридичної компанії «МАЄШ ПРАВО»?
Обратился с вопросом о перерасчете пенсии.
Мгм.
Я с- прослужил двадцать пять календарных э, лет в структуре Д С Н С Украины.
Мгм.
Пенсию мне на- начисляли за двадцать девять лет пенсии, э, ну, э, стажа льготного. Суд у меня две- был в два этапа. Первый у меня был, э, я пытался получить довідку с Д С Н С о размере заработной платы, ну, без суда не обошлось.
Мгм.
И второй раз э, судился уже непосредственно с Пенсионным фондом Украины. В общем, суды длились около года.
А який у нас результат, е, головне, от, отримали ви?
Результат э, положительный, плюс э, около четырёх тысяч пенсии.
Давайте я уточню. Ми з вами судилися е, за перерахунок пенсії по актуальному прожитковому мінімуму там, станом на двадцять третій рік. Е, ви взагалі е, в нас звільнилися і отримали, оформили пенсію в якому році?
Так. Э, В апреле двадцать второго года.
двадцять другого року. Тобто е, саме у вашому випадку е, у вас після перерахунку прожиткового мінімуму, от е, починаючи з літа двадцять четвертого року, пе-, е, пенсійний фонд почав забирати індексації. У вашому випадку у вас забрали тільки індексацію двадцять третього року, е, яка складає там півтори тисячі гривень. Тобто, в принципі, вам, е, мали б там підвищити пенсію на п'ять з половиною, але при таких обставинах у вас пенсія зараз збільшилась на чотири тисячі гривень, е, що також дуже, м, добрий результат.
Так и есть.
Розкажіть, будь ласка, це, е, в нас з вами вже не перша співпраця. Е, які у вас, е, враження, що ви найбільше, ну чому ви, е, продовжуєте з нами працювати, що вам найбільше подобається?
Качество вашей работы мне нравится. Есть э, конечный результат, который меня вполне устраивает.
Чи рекомендували б ви, е, нас своїм друзям?
Всем рекомендую и э, даю по возможности ваш номер телефона, чтобы с вами связывались.
Дякуємо вам, е, що виділили час, е, і поділилися своїми враженнями від, е, співпраці, від того, який результат ви отримали. Е, Дякую вам, вам і будемо на зв'язку.